Минув перший місяць на посаді начальниці міського відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Оксани Семерянін. Вона зустрілася з представниками ЗМІ, щоб поділитися своїми враженнями, оцінкою стану освітньої галузі громади та планами на майбутнє. Оксана Семерянін – досвідчена освітянка й управлінець, за фахом – педагог. Здобула кваліфікацію вчителя історії та права у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка. Державне управління вивчала у Харківському регіональному інституті Національної академії державного управління при президентові України. Її професійний шлях розпочався тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Потоківській загальноосвітній школі. Оксана Семерянін пройшла шлях від педагогині-організаторки до директорки навчального закладу. Пізніше працювала у Кременчуцькій районній державній адміністрації, де очолювала відділ освіти, що згодом був розширений і до його складу увійшли культура, спорт і охорона здоров'я.
Паралельно з державною службою я продовжувала викладацьку діяльність і викладала історію та основи правознавства за сумісництвом в Потоківській загальноосвітній школі, а потім в гімназії номер вісім Кременчуцької міської ради. Таким чином, я маю тридцять років і п'ять місяців загального педагогічного стажу, вищу кваліфікаційну категорію, звання старший вчитель, а також вісімнадцять років стажу державної служби і третій ранг державної служби в категорії Б.
Перед призначенням на нову посаду Оксана Семерянін працювала начальницею відділу освіти, культури та охорони здоров'я Кременчуцької районної військової адміністрації. Завдяки цьому підтримувала зв'язки з освітянським середовищем Горішніх Плавнів, що полегшило адаптацію на новому місці роботи. Перший місяць на посаді пані Семерянін присвятила знайомству з освітніми закладами громади. Очільниця вже відвідала всі школи, залишилися лише два дошкільних заклади, до яких поки не встигла дістатися. Оксана Семерянін зазначила, глобальні проблеми у сфері освіти залишаються типовими для всієї країни. Серед них є така, на яку нині вплинути важко.
Зменшується кількість дітей. Всі інші проблеми – це те, що можна вирішити, на що, в принципі, можна вплинути. А от хотілося, щоб діти повернулися в наші заклади.
Ще одним викликом упродовж місяця роботи головна освітянка міста вважає організацію харчування у школах після тривалої перерви.
Було багато що зроблено до мого вступу на посаду, коли набрали кадри фахівців для роботи в харчоблоках, вони побачили це по-іншому. Тому зараз з урахуванням вже їхніх думок, їхніх зауважень, ми хочемо вже довести це все до ідеалу.
А так, все в робочому порядку.
Щодо стратегічного розвитку освітньої галузі, нова керівниця сповідує підхід виважених рішень.
Спочатку подивитися, зважити, потім приймати рішення, тому я поки що спостерігаю, подивимося, проаналізуємо і потім уже щось продукуємо нове.
За місяць роботи на новій посаді Оксана Семерянін відзначила високий рівень підтримки міською владою освітньої галузі.
Таке враження надзвичайно приємне справило, наскільки занурюється і переймається в освітянські питання і які нестандартні рішення і бачення їхнього вирішення має безпосередньо міський голова. Те, як його сприймають діти в закладах освіти. Вони знають, хто це, вони мають контакти з людиною.
Серед інших позитивних моментів Оксана Семерянін виокремила налагоджену систему профорієнтації, що охоплює всі рівні освіти – від дошкільнят до випускників, а також тісну співпрацю навчальних закладів із місцевими підприємствами. Щодо подальших завдань у роботі, пріоритетом начальниця відділу освіти вважає покращення якості знань учнів, подолання освітніх втрат і підготовку до національного мультипредметного тесту. Важливим також є підвищення професійного рівня вчителів через сертифікацію, яка не лише підтверджує їхню кваліфікацію, а й надає можливість підвищити конкурентоспроможність і фінансовий рівень. Як відомо, успішне проходження сертифікації гарантує двадцятивідсоткову доплату до заробітної плати та відкриває шлях до позачергової атестації.